Вітаю! Пропонуємо до вашої уваги насіння соняшника сербської селекції від компанії Юг Агролідер. Це гібриди під технологію Сумо, Ен Ес Оскар, Ен Ес Ха вісімдесят нуль п'ять, Ен Ес Ха вісімдесят нуль два, Ен Ес Ха двадцять шість п'ятдесят два і Ен Ес Ха двісті п'ятдесят шість. Під технологією Clearfield це гібриди соняшника Ен Ес Taurus і Ен Ес Ха шістдесят сорок п'ять. Під класичну технологію це Дунай. Юг Агролідер є лідером серед виробни-, виробництва посівного матеріалу сербської селекції в Україні. Це якість, перевірена врожаєм, з оптимальним поєднанням ціна-якість. Є залишки насіння за двадцять третій рік за вигідними цінами. Номера телефону для замовлення ви знайдете в шапці профілю. Доставка насіння безкоштовна. Чекаємо на ваші дзвіночки.